Привіт всім любителям железяк. Проводимо реставрацію тракторного передка трактора Т сорок. Ось так люди їздять, добивають трактора. Отакі, ось такі люфти на втулках. І ось така, і ось така вироботка. Оце так воно має стояти. Ага. Оце люди з такою вироботкою їздять. Я думаю, всім зрозуміло, що то за передок. І так весь передок, щоб було всім більш видніше. Оце така є вироботка. Покажу трошки краще. Оце така вироботка. Оце вироботка. Тут потрібно все втулити і розточувати. Значить, цапфа шквори. Ось вона перед екраном. Буде, значить, це місце наварено. А це наварка не підходить в зв'язку з тим, що в цьому місці воно лопає після наварки. Значить, було прийнято рішення з клієнтом, що чи виготовиться втулка, чи клієнт знайде старі підшипники і внутрішні обойми, проточиться, напресується, посадиться на клей і по наружі проточиться під розмір втулки. Ось така робота з передком трактора Т сорок.
Продовжуємо, шановне товариство, наші забави з передком трактора Т сорок. Зараз чим ми далі займаємося? Значить, значить, значить. Немає тут чітких баз. Вірніше, ту базу, що потрібно, її немає тут. А база тут мала би бути з цього кінця. Но її тут не було. Прийшлося на цю поверхню положити її на стіл, прижати прижимами і розточною головкою пройти, зробити базу. Для чого? Щоб можна було розточити у цього отвора виробленого. Я думаю, що вироботку е, видно чітко. Для цього я вже одну сторону зробив, базу зробив. Зараз на другу. Я її цим місцем прижму до столу, прижму прижимами і спланую так само е, другу сторону. Ось так потрохи-потрохи ми виводимо йому базу цьому ричагові. Поїхали далі. Трохи незручно одною рукою знімати, а другою все робити. Це поки що тимчасові незручності. Зараз ми додамо глибину чуть-чуть і поїхали далі. Росточку. Ще раз другий і достатньо буде. О! О, як бере гарно.
Three, six, nine, damn, yeah, yeah. She just suck it to me one more time. Whoa, get low, get low, get low, get low, get low, get low. To the window, to the window, to the wall, to the wall.
Sweat drop down my balls. All these bitches crawl. All these these motherfuckers. All these these goddamn.
Так, ну я думаю, буде достатньо цієї бази, щоб проточити з зворотної сторони отвора розточити під втулку. Так, продовжуємо наші забави з передком. Проточуємо зараз цапфу шкворня. Поїхали. Так, розмір тут має бути п'ятдесят, але воно вироблене. Ми його вирішили переробити. Значить, проточити під сорок п'ять під обойму підшипника і в лунатях посадити туди обойму підшипника, а потім ту обойму по наружі проточити. Місце тверде, гартоване. Обороти маленькі, робимо не спіша. Посадку потрібно вивести в сотих чотири-п'ять, щоб обойма підшипника сиділа міцно. Продовжуємо забави, забави з передком трактора.
Зараз проточуємо. Я вже одну сторону проточив, верхню. Тепер проточуємо, ну то поки що по чорнові йдемо. Проточую нижню сторону шкворня цапфи. Розмір потрібно вивести сорок п'ять, чотири, п'ять, шість сотих у плюсі. Для того, щоб посадити підшипники, обойми підшипників, бо місце має бути гартоване. Наварка сюди не йде, бо після наварки воно те все лопає. Ми вирішили піти таким шляхом. Садимо, посадимо підшипники і обойми зверху проточимо під розмір. Зараз потрібно, говорю, вивести розмір під сорок п'ять. Отака йде нескладна, я би сказав, робота. Нікуди не спішимо, місце гартоване. Це все тільки поскрипує. Зйомка трохи незручно, тимчасові незручності з руки, але нічого. Слідуючий етап роботи – точіння втулок. Я вже втулки е, точу другу, закінчую. Осталося довести декілька сотих. Так що поїхали далі. Так, виточилася втулка. Зараз я її на локтайт посажу в чулок і продовжимо далі. Так, грію різаком. Цей чулок вироблений з другої сторони, що тут воно точилося не з одинаковою стінкою. Так, ну, втулка за, запресована. Зараз посадили на локтайт, все, сіло гарно. Натяг п'ять сотих. Зараз будемо продовжувати те діло розточувати.
Так, настроїв я нутроміра під цей розмір, під розмір цієї втулки. І будемо розточувати. Поїхали. Так, забув шпінделя вмикнути. Добре, поїхали. Процес пішов. Ось так гарно проточує. Так, у всі е, втулці допуску я не знаю. Клієнт теж не знає. Сказав, щоб влазило від руки. Ну, я вирішив дати чотири-п'ять сотих на плюс. Так, іде один з останніх майже проходів. Вже одного чулка я е, проточив. Так, покажу, як сідає втулка. Так, ось втулочка наша. Так, гарно, плотненько. Так. Ну. О. От і сіла. Все так, як має бути. Так. Зараз буде готова і друга частина. Бере вже різець там декілька сотих буквально. Виводимо розмір в розмір.
Трошки мені не подобається, що чулок розточився нерівномірно з обох сторін. Не знаю, в чому причина, бо ну, причина, можливо, є, бо там знизу, з другої сторони, де сідає оця менша втулка, там такі заїздони, що не знаю, що там робили з тим чулком, з, того, з, те, з тим отвором, з тією втулкою. Ну, зараз час покаже, як воно стане. Так, нуль. Це в мене розмір втулки. А ця, що має вставлятися. А, а розмір зараз чулка на чотири до п'яти сотих. Я думаю, що видно буде. О. Так, ну-ка, пробуємо втулку. Як вона сяде? Ну-ну. Ну-ну. Ну, нерівно пішла. Такс. Рівненько ми її маємо вставити. Так. Оп! І там. Так, ну, з тієї сторони до кінця не сіло, бо на прижима уперлася. Так, все. Другий чулок готовий. Все, що потрібно було з цим чулком зробити, ми вже зробилося. Зробили. Осталося попресувати ось ці втулки наверх. Продовжимо далі. Проточилася цапфа. Обойми тугенько точилися, але ж з допомогою ельбора подолали. То діло.
Так, з цафами закінчено. Переходимо до балки. Балку я вже два рази пройшов. Точності такої не, не потрібно на отворі. Більш-менш, щоб втулка була три міліметри на стінці. Продовжуємо розточку далі. Так, останній прохід. Поїхали. Це вже на виході різець.
Так, ось так вийшла балка. Я не знімав, бо сів акумулятор. Палець поки що старий ще. Клієнт замовив пальця підварити на втулках тут з краю і е, розточити, чи вірніше сточити його під розмір. А так, все вийшло добре. Палець влазить з натягом. Ось така, народ, реставрація. По правді сказати, та робота мене не дуже тішить, тому що бази як такової точної тут не було. Ця сторона вироблена, ця вироблена, і з тієї сторони теж воно все вироблено. Прийшлося робити те, що є. Так що не для диванних аналітиків не обіссудьте, як кажуть. Що маємо, то маємо. На цьому все.